У межах міжнародної технічної допомоги українським атомним станціям Рівненська АЕС отримала низку новітнього обладнання. Його надали відразу декільком підрозділам підприємства. Зокрема, новим устаткуванням поповнилася служба контролю металу РАЕС.
Служба контролю металів в кінці 2023 року отримала чергову партію гуманітарної допомоги від уряду Норвегії за допомогою представників Швеції. Тобто Норвегія фінансує, а представники Швеції організовують доставку цього обладнання, тобто безпосередньо з нами вже комунікують.
У підрозділ надійшло обладнання для радіографічного контролю за кошти Норвегії та прилад ультразвукового контролю від шведської фірми «Новатік».
Це ультразвуковий дефектоскоп. Його основна функція – це контроль зварних з'єднань. Не тільки ми по місцю проводимо контроль, а й на блоці, де важко доступні місця, де незручно, де висота, де складний доступ до об'єктів контролю. І такі маленькі мобільні дефектоскопи дуже полегшують роботу дефектоскопіста, вони впливають і на безпеку проведення робіт.
Попередні версії такого обладнання у нас працювали більше 20 років без ніяких проблем. Тобто ми сподіваємося, що і це обладнання буде працювати не менше.
Серед нових приладів радіаційного контролю – індивідуальні переносні прямопоказуючі дозиметри та дозиметри для накопичення.
Так як ми виконуємо роботи з джерелами, а це іонізація, це опромінення, це безпека не тільки наша, а безпека і оточуючих людей в процесі виконання нашої роботи.
Також парк обладнання цеху поповнив негатоскоп – апарат для розшифровування рентгенівських знімків. Завдяки спеціальному освітленню даного пристрою можна побачити нерівномірності або дефекти у зварних з'єднаннях. В процесі його застосування використовують інший новий прилад – денситометр, що допомагає виміряти ступінь затемнення фотографічних матеріалів.
В порівнянні з старішими версіями клас точності даного приладу набагато вищий і стабільніше він працює.
Проводити контроль обладнання товщиною до 60 мм відтепер допомагатиме ще один інноваційний прилад.
Це сучасний, мобільний, високоякісний рентгенівський апарат. Дозволяє виконувати контроль як штатно в приміщеннях, так і мобільно на виїзді, десь в польових умовах, на блоці.
Завдяки міжнародній співпраці, яка триває з 2015 року, служба контролю металу РАЕС вже отримала чимало приладів для виконання завдань з контролю якості обладнання атомної електростанції.
Хочеться висловити велику подяку уряду Норвегії в особі Інституту енергетичних технологій Норвегії, а також уряду Швеції і представникам шведських організацій, це SQC та Novatic, за те, що вони стараються, можуть, вміють і хочуть допомагати нам в забезпеченні безпеки на Рівненській станції.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».